Що робити, якщо Pocket Option не працює? Відповідь є. Скоріше за все, ви зареєструвалися за фішинговим посиланням та потрапили у сітку до шахраїв. Вихід є лише один: перереєструвати аккаунт за офіційним посиланням. Офіційне посилання залишу в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. І бонусом від мене ви зможете отримати промокод на 50% до свого депозиту. Тобто, як це працює? Закидаєте 100 баксів, на виході отримаєте 150. І вже ці 50 ви можете використовувати як абсолютно реальні кошти, тобто відкривати угоди, закривати угоди і так далі. Тобто торгувати. Дуже і дуже рідко буває таке, що Pocket Option не працює саме через технічні проблеми, але ви маєте розуміти, що таких випадків, ну там один або два на рік, якщо будуть якісь масштабні оновлення на сайті, і ви якраз попадете в цей час. Вірогідність, ну, реально пару відсотків, що так от всі ці обставини состикуються, збіжаться, що ці обставини всі співпадуть. В Україні Pocket Option не заборонений, тому ви вільно зможете заходити, трейдити, створювати аккаунти, закривати аккаунти, виводити на карту українських банків. Це все без проблем. Головне, перевіряйте домен, щоб там було наступне: pocketoption.com. Повторюсь, офіційне посилання я залишаю в описі та в закріпленому коментарі. Я не смію вас більше затримувати. Сподіваюсь, я вам дав відповідь на питання, що робити, якщо Pocket Option не працює. Всім удачки і до нових зустрічей!